Що спільного поміж парфумами і англійською мовою? Аромат парфумів розкривається з часом, так само і значення англійських слів також розкривається з часом. І навіть ті слова, які вже ви вивчили на початковому рівні, будуть відкриватися вам все з нового і нового боку. Run. Хто не знає слово run? Бігати. I run every morning. But she runs her own company. The last tram runs at twelve. Go. I go to work five times a week. Але чи знали ви, що слово go також є іменник? A go. Це буде спроба. Let's give it a go. Head має також декілька значень. Touch your head. She headed the sport team last year. Let's head in this cafe. Часто заміняє дієслово to go. Підписуйтесь, залишайтеся разом зі мною.